Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні гостя нашої студії Валентина Кривцова, голова культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса», заслужений працівник культури України. І говорити ми будемо про культуру під час війни. Вітаю вас, пані Валентина. І моє перше питання: вже майже вісім місяців точиться повномасштабна війна з Росією.
Доброго дня.
Пам'ятаєте, як все розпочалося саме для вас?
Так, а же ж пам'ятаю, якщо казати про війну, це вибухи, це червоне зарево, це люди, які бігали під вікнами і кричали жахливе слово «війна». Це було дуже страшно, несподівано, адже ніхто не очікував, що в наш такий сучасний час люди не домовляються, а просто приходять і вбивають. Так, це, це, мабуть, знаєте, самий найстрашніший день в моєму житті. Навіть той день, коли сорок ракет до нас прилетіло, не було так страшно, як перший день, коли ти просто усвідомлюєш, що все, тебе прийшли вбивати, твою родину, твоє місто руйнувати, і взагалі просто хтось хоче забрати Україну.
Що найскладніше для вас було у цей час?
Найскладніше зрозуміти, куди рухатись, тому що, ну, так як в мене чоловік військовослужбовець, то це зрозуміло, що в перший зранку всіх підняли по тривозі і військові всі виїхали, аби виконувати свою місію. Коли ти залишаєшся вперше головою родини, і ти повинен вже, ти повинна сама захищати свою родину, приймати якісь важливі рішення в таку мить. Це було для мене дуже важко зорієнтуватися і знайти підтримку або приклад, на кого можна зорієнтуватися, аби, ну, зрозуміти, що робити далі.
Багато діячів культури, мистецтва змушені були покинути Миколаїв і Україну. Чи можемо ми говорити про те, що вони стали такими собі послами Миколаєва в інших містах, в інших країнах?
А вже ж, тому що в інші міста, в інші країни вони виїхали в першу чергу не біженцями, не переселенцями, а українцями. І у той, знаєте, код нації, який присутній в кожному українці, вони вивезли туди, привезли з собою. Тому що ті роботи, ту, ті традиції, ту культуру, які вони, знаєте, в душі повезли туди, вони продовжували там, ну, скажімо, популяризувати, розповідати. І самий головний меседж, який був, це подивіться, наскільки ми культурна, мирна нація. Це саме головне, що вони от втілювали в тих країнах.
Митці дуже чуттєво реагують на те, що відбувається у суспільстві, і це завжди відображається на їх роботах. Як повномасштабне вторгнення Росії в Україну відобразилось на роботах миколаївських митців та майстрів?
Коли розпочалася тільки війна, я задала собі такі, знаєте, питання, а чи взагалі яке буде місце відведено мистецтву і культурі? Чи це так актуально під час, коли тебе вбивають, коли тебе руйнують, коли тобі, тебе залякують? Але потім я зрозуміла, коли митці нашої організації почали присилати свої роботи, виготовлені саме в період вторгнення з двадцять четвертого лютого. І я побачила дуже важливу річ. В цих роботах не було сліз, благання про милість, не було жаху, не було, знаєте, страху, що все, ми скоро всі загинемо. Вони були прекрасні, ці роботи, і залишаються прекрасними навіть зараз. Там було відродження, життя, там було, знаєте, люди пишаються, що вони проживають в цій країні. Там була надія, віра і непохитність. І саме ці роботи, ну, мене надихнули на створення проєкту творчого «Виклик. Творчість проти війни».
Однією з перших мистецьких акцій в Миколаєві від початку повномасштабної війни став проєкт «Виклик. Творчість проти війни», який тривав три місяці. Як виникла ідея цього проєкту?
Ну, ідея проєкту виникла, коли е, Ми побачили, що митці вже готові спілкуватися і вони готові творчо працювати. І е, створення цього проєкту було на той час важливе, адже е, потім уже художники, майстри, вони дякували за те, що ми не залишили їх один на один з, з війною, що вони були вже потрібні, що їх творчість була комусь потрібна. Адже роботи, які ми взяли до цього проєкту, це були роботи, які, знаєте, розповідали, розповідали правду про війну, які критикували той уряд, який сьогодні панує, ну, скажімо так, я навіть не хочу називати Росія, панує в тій країні агресорі, яка на нас напала. Що це ті роботи, які піднімали патріотичний дух, настрій наших українців, наших хлопців на передовій. Це ті роботи, які сьогодні є обереговими символи, які сьогодні тут присутні, які покликані оберігати життя наших дітей, наших батьків, наших українців і, в першу чергу, наших захисників і захисниць.
Ви сьогодні принесли деякі роботи. Розкажіть, будь ласка, про них.
Сьогодні в нашій організації діє такий волонтерський рух. Ми робимо роботи, оберегові роботи, патріотичні роботи, які ми присилаємо бійцям, що захищають нашу країну. До цього нас долучили, ну, скажімо так, ініціатором цього стали громадська організація «Молодіжний центр наукової діяльності», адже вони протягом сім, семи місяців допомагають необхідними речами хлопцям на передовій. Це все те, що необхідно, що хлопці замовляють Зе Се У, те молодь молодіжного центру відправляє для них. А ми, скажімо так, доповнюємо. Адже коли голова громадської організації Артем прийшов і сказав, от все гаразд, не вистачає любові і відчуття домівки. Я сказала, будь ласка, у нас є і обереги, у нас є і браслети, і значки, і ладанки у нас є. Все це зроблено з любов'ю, все це намоляне. І коли сьогодні ми вже готуємо наступний етап, скажімо так, ну, подарунків хлопцям Зе Се У, буквально днями ми будемо передавати, То дуже приємно, що хлопці нам телефонують і кажуть: ви нам, будь ласка, привезіть то, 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 а ще не забудьте, будь ласка, ляльки-мотанки і жовто-блакитні серця, і ще нам на рюкзачки щось. Ну, це приємно, це дійсно діє, і, як сказав один військовослужбовець, я кажу, коли ви берете ляльку-мотанку, чи вірите ви в те, що вона будете, буде вас захищати? Він так посміхнувся і сказав: я вірю в усе, що мене захищає. Ляльки-мотанки, ваші молитви, все, навіть ті малюнки, які передають діти, каже, це дуже, це найкращий лист, коли ми будь-від кого отримували. Тобто вони на це все чекають, і ми вдячні їм за це.
Які ще мистецькі акції проводила «Арт-спокуса»?
Буквально вчора ви були присутні на відкритті творчого проєкту «Берегині України». Ініціатором цього проєкту є директорка Центральної міської бібліотеки Кропивницького <clears throat> пані Інга Хоржевська. І вона запропонувала створити щось таке сучасне, те, що було, ну, сьогодні відповідало життю, щоб розповідала про долю саме людей, мистецтва прифронтового Миколаєва. Так виник проєкт «Берегині України», який включає в себе ряд персональних виставок. І кожна майстриня – це символ якоїсь берегині. Берегині дому, берегині життя, берегині традицій, берегині затишку. І вчора ми відкрили виставку заслуженої майстрині народної творчості України Валентини Димової, яка була в образі берегині життя.
Наскільки ви відчуваєте потребу митців та жителів міста в культурних заходах в Миколаєві під час війни?
Це на сьогодні дуже важливо, адже це культура, це традиції, а це все історія. І за що ми, скажімо так, боремося? Саме за це, за це варто боротися, адже все це в Україні дуже різноманітне і дуже багате. І коли люди приходять на наші заходи, і ти спілкуєшся з ними і дивишся їм в очі, ти бачиш, наскільки в цю мить, коли ти з ними спілкуєшся, кожен або сумує, або замислюється про своє особисте. Хтось плаче, хтось посміхається, хтось уважно слухає.
І так хочеться, щоб ці сльози на очах, вони згодом бриніли тільки від щастя, а не від туги за рідними або від горя втрати своєї близької людини.
Від початку повномасштабної війни велика кількість миколаївців долучилася до волонтерства. Знаємо, що миколаївські митці також долучилися до таких заходів. Можете розказати про них?
Так, я хочу розказати, що коли я запропонувала ну, долучитися до волонтерського руху, ну, першими відгукнулися це наші майстрині, які виготовляють от такі. Це Олена Міщенка, це Валентина Борисівна і Наталя Мазур. Це такі, знаєте, були амбасадори волонтерського руху, які відразу відгукнулися і сказали: все, ми будемо це робити. А далі приєдналися інші. І на сьогодні це наша волонтерська діяльність, це вона не, ну, не заключається тільки в тому, що виготовляти такі необхідні речі. Це ще благодійність. Адже багато хто з наших майстрів на продажу виставив свої найцінніші роботи, картини, вироби декоративно-прикладного мистецтва, і усі кошти зібрані вони перераховують бійцям Зе Се У. Дуже-дуже багато майстрів. Буквально вчора до мене звернулася майстриня з Березанської громади Тетяна Кравець, яка зробила такі жовто-блакитні патріотичні браслети, обереги для військових. Вона продала ці е, е, свої вироби, а кошти е, буквально вчора, вчора ми закупили на ці кошти, зібрані Тетяною, аптечки для наших бійців, які буквально на днях будуть доставлені за місцем призначення.
Плани на майбутнє.
Плани на майбутнє. Дуже великі плани на майбутнє, адже ми продовжуємо проєкт «Виклик», який тривав онлайн три місяці. А сьогодні ми потихесеньку його вже втілюємо в життя, вже, скажімо так, на базі Центральної міської бібліотеки Кропивницького. І вже була перша виставка учасниці «Виклика», це Любов Ніколаєва. А далі ми продовжуємо проєкт «Берегиня України». Адже у нас і наступна буде «Берегиня традицій», це персональна виставка килимів і гобеленів Наталі Мазур, де ви побачите, ну, можливо, історію нашої України тільки в гобеленах. Від минулого до сьогодення. І, знаєте, ми навіть напророкуємо ще й щасливе майбутнє на цій виставці.
Дякую вам. Наш час, на жаль, закінчився, тому хочу нагадати, що гостем нашої студії була Валентина Кривцова, голова культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса», заслужений працівник культури України. Залишайтеся з нами, а нам, на жаль, треба прощатись.